Так, з двох команд старшокласників 36-ї школи визначають найшвидших, змагаються на час, показують те, що вчили на цивільному захисті. Тим часом у третьокласників урок з пожежної безпеки. Як бути обережним з вогнем, прийшли їм розповісти самі ж пожежники.
Не можна на плиту ставити рушники, от, полотна всякі.
Якщо, наприклад, газ, то треба закрити рот і ніс і якомога нижче опуститись, вийти на балкон і просити дорослих про допомогу. Викликати 101.
Раптово у школі лунає тривожний сигнал. Дзвінок дзенчить тричі. Що у такому випадку робити, діти знають.
Не штовхаємося!
Усі вийшли зі школи менш ніж за 6 хвилин. Хтось вибіг у футболці, та більшість вхопили ще й свої речі. Із завданням впорались.
Основний ворог під час евакуації – це паніка. Тому наше завдання було забезпечити максимально правильне виконання вправи і запобігти виникненню паніки, що, в принципі, ми й досягли.
А на подвір'ї школи надзвичайники розгорнули міні-пожежну станцію. Тут виставили свою амуніцію та показали, як працюють.
Я ніколи не бачив, як працюють пожежники. От, і мені дійсно було цікаво подивитись на їхню роботу.
Тренінги для школярів розробив Центр безпеки міста разом із надзвичайниками. З ним побувають у всіх школах.
Діти в формі ігор, в формі забави вивчають правила і пожежної безпеки, і правила поведінки на дорозі. Тому, власне, ми беремо європейський досвід.
Цього тижня про пожежну безпеку розкажуть ще у 96-й школі. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.